Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на таку ось спеціальну антенну для частотного аналізатора ес а шість. Називається вона ейч ті шість, має підсилення в шість децибел, працює в діапазоні від шестисот мегагерц до десяти гігагерц. Така ось дуже широкополосна антена. Тут ми бачимо такі ось є отвори. Тут є отвори саме спеціально для того, щоб сюди встановити частотний аналізатор ес а шість. І, до речі, вона продається разом з ним на AliExpress. Отже, давайте розглянемо підключення саме цього частотного аналізатору. Сюди його під'єднуємо в отвори. І тут ми нагвинчуємо. І ця гайка, вона тримає цей частотний аналізатор. Він не падає, він дуже добре тримається. І ми можемо ввімкнути цей частотний аналізатор. І, наприклад, кудись спрямувавши цю антенну, відповідно, можемо спостерігати за сигналом. Зараз тут виставлений діапазон від тридцяти п'яти мегагерц до шість тисяч двохсот мегагерц. І, відповідно, ми можемо спостерігати сигнали, які в нас спостерігаються в цьому діапазоні. Те, як налаштувати частотний аналізатор ес а шість, ви можете переглянути за підказкою. І ось наразі ми бачимо, що в нас таким ось чином відображаються сигнали. Наприклад, коли антена дивилася в одну сторону, то ми бачимо тут на водоспаді сигнали були одного кольору. Зараз ми бачимо, я повернувся в сторону вікна, і на водоспаді сигнали стали червоні, тобто з тієї сторони краще джерело сигналу. Наприклад, якщо я розверну антенну в ту сторону, де в нас слабший сигнал, тобто ми бачимо сигнали від базових станцій, бачимо, червоне пройшло, і ми вже спостерігаємо зелений колір відображення на водоспаді. Ті сигнали, що ми бачимо, наприклад, справа, то вони взагалі припинили відслідковуватись. Ми, наприклад, направляємо антенну сюди, знову направляємо в сторону вікна, і ми бачимо, що частотний аналізатор відображає нам сигнали. Ми бачимо силу сигнала за кольором на водоспаді. За допомогою цієї антени таким ось чином можна використовувати в цілях детекції джерел сигналів. Ви приблизно можете відслідкувати напрямок, в якому може бути те чи інше джерело сигналу. Посилання на магазин, де я замовляв аналізатор ес а шість, і також де я замовляв цю антенну, я залишу в описі до цього відео. З приводу того, щоб придбати частотні аналізатори, чотири джі роутери або інші товари, переходьте за посиланням в цьому відео або пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Якщо залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.